Мирославочка. І сьогодні зробимо розпаковочку посилки, які, яку я замовила в цьому каталозі. Як завжди, у нас дуже багато акцій, дуже багато знижок. І всі, хто реєструється до мене в команду, отримує мега багато можливостей, як зекономити. Так само, привіт-привіт, Іриночка. Так само може і почати заробляти. Тому ви вибираєте для себе найкраще для вас заробіток або економія, тобто ви купляєте по вигідним цінам, дуже доступним до дев'яноста відсотків знижки, або ви починаєте працювати і заробляти на продажах або на побудові структурі. Вибираєте самі. Я працюю і продаю продукцію. Зараз покажу, що мої клієнти замовили, які живуть поруч мене, тому що якщо ви живете не біля Львова, то я відправляю Укрпоштою чи новою поштою товари вам. В нас є система дропшипінг, і я клієнтах відправляю товари по дропшипінгу. Якщо ви хочете працювати онлайн, ви теж можете це робити. Тому, мої дорогі, зараз будемо дивитися, що я замовила собі. Кілька товарів є моїх клієнтів. Одна клієнточка, ну, в принципі, вона вже замовляла не зовсім перший раз, ну, таку, таке велике замовлення перший раз, тому що вона замовляла меншенькі кремчики замовляла, а тут вона замовила аж два парфумчики, тому що вона побачила, наскільки вони стійкі і якісні, і вона звернулася до мене, щоб я їй підібрала парфум. Це, як завжди, зверху накладна. І в накладній прописано повністю всі товари, які війшли в замовлення, і е, ціни, акції, і що спрацювало. Так. Так, що тут в мене є? Перше, що я вам покажу, це в мене каталог, наступний каталог, який буде вже діяти з десятого червня по сьоме липня. сьоме липня. Сьомий каталог. Так, дуже класний такий літній каталог. Що це нам говорить? Що скоро у нас буде відпочинок в Іспанії. Кожен, хто виконає програму «Привіт-привіт», може поїхати безкоштовно за рахунок компанії на відпочинок, тижневий відпочинок в Іспанії. Умови дуже прості. Що треба зробити? Закрити статус золотого директора і підтвердити його ще два рази, тобто бути в статусі золотого директора три рази, і ви їдете в Іспанію безкоштовно. Умови дуже прості, тому кожен може виконати ці умови.
І каталог літній, і нас на бекавері на останній сторіночці в нас гель-каштан. Те, що дуже-дуже необхідне літом, оскільки спека, душно, ноги набрякають, і для цього в нас є гель-каштан. І якщо ви купуєте хоча б один будь-який продукт з каталогу, це гель-каштан буде замість сто п'ятдесят дев'ять гривень по сто дев'ять гривень. Ну і звісно, якщо ви пройдете реєстрацію, привіт-привіт, то ви будете мати можливість на товари мати знижку навіть більше, ніж дев'яносто відсотків, тому бувають різні акції. Зареєструйтеся, і я вам в нашій закритій командній групі буду розповідати, як скористатися з тої чи іншої, тобто не, не просто привіт-привіт, Мариночка, Маріна, привіт-привіт, Анюшечка. Буду розповідаю своїм, своїм людям, які, щоб ви якомога вигідніше придбали товар. От, наприклад, зараз, якщо ви проходите реєстрацію, звісно, для вас спрацьовує програма «Привіт, Лівеста». У мене вона є, як і в Інстаграмі прикріплена ця програма, вам розказала, так і на Ютубі розповіла, і так само в групі повністю розписала умови, що ви отримаєте від програми «Привіт, Лівеста». А також ви ще маєте можливість скористатися з акцій на парфуми мінус сорок відсотків, з брендоманії сорок відсотків, з косметики Аліксавєн мінус п'ятдесят відсотків, з, з бекаверу, от зараз вам покажу, які я гель, гелі для душу набрала про супер вигідним цінам. Це дуже вигідно саме пройти реєстрацію і скористатися е, такими можливостями. Так, показую, що замовила моя Лілічка. Моя Ліля замовила, Лілічка, сьогодні вечором це принесу після презентації. У нас сьогодні у Львові презентація на сімнадцять тридцять, то всі, хто біля поруч Львова, біля Львова, приєднуйтеся до презентації, буду рада вас бачити. Презентація буде проходити в місті Львів, вулиця Куліша, сорок сім А, готель Лофт сім. сорок сім А, Лофт сім. Це біля форуму, так, обходити біля шоку, так, і ззаді оцей готель Лофт сім. Е, так, і принесу після презентації ці парфуми. Це Martin Line, п'ятдесят мілілітрів. У нас їх є дуже багато різних аналогів. Якщо ви хочете підібрати собі якийсь з аналогів, прочитати, як цей парфум впливає, яку дію він має, чи вам підійде, чи не підійде, у мене є телеграм-канал суто по парфумах. Тобто ви можете собі зайти в цей мій телеграм-канал і прочитати про парфум, чи він вам підходить, чи він підійде вам, чи ви хочете, щоб він виконував певну дію, тому що парфум – це такий продукт, який може підняти настрій, який може пригнітити. Ви можете нанести і думати, чому я така тривожна, а тому що ви придбали такий парфум, який може мати феромони і за вами можуть оглядатися мужчини. Парфум, який буде такий аромат багатства, ви будете нести аромат багатства в собі. Тобто такі різні-різні парфуми є. І один з парфумчиків, які моя Лілічка замовила, це є «Імператриця», самий крутий аромат на літо. І зараз самий трендовий, самий брендовий – це Victoria's Secret Bombshell, якщо правильно <laughs> вимовлю. От, то, Лілічка, твої ароматики вже є, ти вже бачила в сторіс <laughs> і вже мені написала, так, це твої парфумчики. Замовила собі наш бестселер крему. Я його ще собі не брала, продаю завжди його дуже багато своїм клієнтам, консультантам, які питаються, що замовити більш такий економ-сегмент по догляду за шкірою. Тут є на, на основі муцину равлика, але це не натуральний муцин равлика, як в нашому DermoFuture. Тут алантоїн, тобто замінник муцина равлика. Привіт, Єленочка. Тобто не сам муцин равлика, як в DermoFuture, той крем, який постійно я собі замовляю, тому що я його використовую під очі, оскільки під очі ще нема стільки засобів, яких я би могла саме їх використати. Тому використовую равлик, в якому дев'яносто відсотків муцину равлика, а тут алантоїн, тобто замінник муцину равлика, але мої клієнти дуже задоволені і дуже говорять, що він дуже класний, його розбирають дуже швидко. І оскільки я ще його не пробувала, хочу використати його собі. Спробую, як він працює на моїй шкірі, щоб я мала власний відгук, тому що я так пробую, стараюся всю продукцію протестити на собі, щоб я могла знати, як воно працює, який він є, тоді мені легше продавати, тоді мені легше рекомендувати. Звісно, як я сьогодні розповідала в сторіс, е, така проблема новачків, що е, коли людина реєструється, каже, я буду продавати товар, я буду будувати тут бізнес, але я не буду собі замовляти. Це неможливо. Тому що якщо людина, наприклад, працює на, там, на, на, на тортах і питається, приходить до неї людина і каже, який цей торт за смаком, і вона скаже, торт як торт, в цього покупця не будуть продажі. Так само, як парфуми, стійкі, нестійкі, якщо це м, якимись чужими відгуками, це буде прочутно і знову ж таки вас не куплять. Тому такий самий основний момент, якщо ви хочете дійсності почати продавати і заробляти в mlm Тому вам треба спочатку стати користувачем продукції. Це такий один з моментів. Це такий кремчик, ну і сирватка, бестселери. Я дуже люблю, ну взагалі компанія DermoFuture, це моя така сама-сама основна, я дуже тішуся, що в нас в Лівесті є цей завод DermoFuture, тому що він просто неймовірний. В дійсності це такий, така фармацевтика. Дуже мені зайшли всі сироватки. Оця зараз, я забула, вона підтягуюча, здається, так українського перекладу є. Розгладжуюча ліфтингова сироватка для обличчя. Тут тридцять мілілітрів. Тобто розгладження і ліфтинг. Тобто, ну, якби це важливо, як хтось не знає, що, що потрібно, як користуватися сироваткою, ще скажу. Сироваткою це ви гарно очищаєте макіяж, якщо у вас є, як зараз в мене, там міцеляркою чи молочком. Потім ви змиваєте оцю міцелярку, потім ви наносите, ну, піночкою чи гелем для вмивання, потім ви наносите тонік, обов'язково має бути тонік, тому що це тонік, це нейтралізація пе аш вашої шкіри, вирівнювання шкіри, тому що вода, вона може мати багато заліза, може бути лужна, кислотна і так далі, це вже хімія. І вам треба вернути цей пе аш, щоб шкіра могла сприймати наступні продукти, які ви будете на неї наносити. І, власне, після очищення і тонізування треба нанести сироватку. Але оскільки сироватка дуже легка і вона дуже глибоко проникає, її треба закріпити обов'язково кремчиком. Тому ми наносимо на очищене лице після тонізування сироватку і наносимо кремчик. Тоді сироватка буде в глибших рівнях розгладжувати, розрівнювати, в залежності, яку ви візьмете. Тому що є освітлююча, тому що є оце ліфтинг, тому що є омолоджуюча, тому що є з гіалуронкою, тому що є, яка там, ну, багато таких різних є. З колоїдним золотом у нас є така сама-сама дорога сироватка, тому якби, ну, з колоїдним золотом не можна кожного дня користуватися, якщо там е, є дійсності колоїдне золото в певних пропорціях. Його можна використовувати раз-два рази на тиждень, цю сироватку, це важливо. Бо хтось думає, що ну, що такого, а, а от такого, якщо пише <laughs> раз-два рази, значить чомусь там так пише. Тому якщо ви купляєте саме цю сироватку, пам'ятайте, мої дорогі, хто мене прослуховує, так, як там пише, більше не можна, тому що це буде отруєння для вашої шкіри, і це важливо. Так, що я там далі собі замовляла? Так, це було мені.
Це було Лілі, і тут я сам скористала собі з акції. Ну як я не скористаюся на косметику мінус п'ятдесят! <laughs> Народ, налітайте, подешевіло. Просто як можна не скористати? Я собі думала, що, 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 що замовити, бо в мене є багато, я маю косметики і пудру, і туші маю, і, і все, все, все маю. І, і думаю, замовлю собі ще одну помадку, бо моя вже там трошки залишилося, в мене дві, червона і така... Отака. <laughs> І отака, яка зараз на мені. І я вирішила ще собі замовити такий більш темніший колір, тому що я зрозуміла, що мені зараз дуже йде отакий більший бордо. Це номер Ruby Red чотириста двадцять чотири. Я вам там скажу, бо ви зараз мені будете всі писати, який номер, який номер, то я сказала, запам'ятала, поставити на паузу. І цей. І собі, дивіться, яка класна. О, Боже, як я їх люблю. Дивіться, який, е, така якісна італійська косметика, французька, італійська косметика, дуже неймовірна. Я просто в захваті. Е, привіт, Надінька. Дуже класний колір. Я вибирала, тому що хотіла скористатися з акції. Але дивіться, яка вона просто. Дизайн. Я її, коли витягаю з косметички, це просто щось неймовірне. Всі хочуть зразу замовити. Оце ще один факт, чому треба користуватися, зроблю вам так, власне, самим. Тому що, тому що, бачите, людина побачила і вже хоче замовити, тому що вона бачить, як воно виглядає вживу. Ось такий гарний колір, видно вам, так? І ось такий насичений такий бордо. Дуже захотіла цей колір, тому що я маю стійку матову помаду, лакову вона, ні, стійку лаковий блиск. І я побачила, що мені дуже круто, і я вирішила ще замовити помадку. Думаю, мені буде, ну, майже не відрізняється, трошки тон темніший буде, бо якби зараз камера передає трошечки, ніби так світло падає, що ніби так помада темна, вона така світленько-рожувата, така натуральний такий природній колір, а це буде просто вау. Так, то моя помадка, і ще собі блиск замовила, тому що в мене блиск на ісході. Я вже використала, дуже люблю наші блиски. Я, вони дуже, вони такі, знаєте, зволожуючі. Так, виходимо, не виходимо. Зволожуючі. Так, зараз я його звідси витягну. Тому всі, хто хоче скористатися, дивіться, який колір, мінус п'ятдесят відсотків на Alix Avent, дивіться, просто яка красота, просто яка красота, просто мега-мега, дивіться, який дизайн. Е, кажу номер, зараз будете всі писати, ну, звісно, ви пишіть, я <laughs> нічого не маю проти, я дам відповідь, але кажу вам номер зразу у відео, дванадцятий, це е, Chelsea Strawberry.
Вишенька, така вишенька. Вишенька, черешенька. Я колись е, регулярно їздила на вишні в Польщу на заробітки. Тепер, бачите, воно буде дуже класно. Я можу собі, е, бачите, наносити і помадку, і зверху для блиску ось цей а, такий класний блиск. Так, не видно, відблискує. Ось такий класний блиск собі придбала, тому буду така красуня, красуня. Дає? Видно різницю? Красота. От, то ось такий блиск дуже хотіла, скористалася, ви теж скористайтеся, помалювала руки разом з вами. Тому ось так. М-м, який він смачний. Він дуже смачний, як я його люблю. Ням-нямка. Так, і Наталочка в мене замовила ще собі, він зараз по акції, сто дев'яносто дев'ять гривень, е, маску на основі аргани. Я нею постійно користуюся, вона реально працює. Вона мені відновила всю солому, яка в мене була, то завдяки їй. Зараз я маю можливість собі користуватися різними, тому що оце, оце чудо мене врятувало. Різними масочками я тестую, але вона, оця маска завжди в мене є. Тобто я все одно її використовую там раз на місяць, я коли, раз на два місяці, але я нею завжди на постійній основі користуюся. Тому що вон, оце мій рятівник моєї соломи, тобто моє волосся перетворилося в класне доглянуте волосся завдяки ось цій масочці. Там ще є оливкова, але оливкова не так відновлює, як арганова. Це, власне, якщо у вас кінчики соломи і ви хочете відпустити довге гарне волосся, як в мене, то рекомендую цей. Якби, ну, ви можете собі міняти, так як я, але оскільки я вже відживила, то я собі можу зараз закінчила якраз користуватися чесником. Така чорна велика банка від Zenex минулого тижня була на них акція сорок відсотків, то зараз знижка цей тиждень сорок відсотків на талію. Але ми замовляли попередньому, тому хто пройшов реєстрацію, скажу вам, і зробив замовлення на себе, <laughs> той має знижку. Хто замовляє через мене, ціна каталогу. Добре. І гелі для душу я їх набрала дуже багато, тому що було, знаєте, гріх не взяти. Я їх дуже люблю, вони дуже густі і концентровані, ну не буду вам показувати, вони реально дуже густі, дуже ароматні. Я їх мала, в мене багато хто їх замовляє, ну, і ціна хороша. Зараз на них ціна з бекаверу. Це в нас полуниця, це в нас апельсин.
І що в нас зараз ще є? Так от, трошки коробку відсуну. Полуниця, апельсин, вишня має бути. Ні, це теж полуниця. Оце вишня. Вишенька, теж така, бачите, вона така густа. Видно вам? Чи розпакувати з цієї? Зараз я розпакую, щоб ви бачили, наскільки він густий. Він дуже гарно піниться, дуже гарно пахне. Ось такий, видно? Такий густий. Такий гарненький. Вишенька аромат. Так, і в нас ще є кавун. Ось такий кавунчик теж. Бачите? Ось такі чотири різних гелі. Я взяла всі, що мені виходили. Тобто там виход... яка акція з каталогу? Якщо ви берете один товар, зараз вам покажу, я взяла з собою каталог, який зараз діє. Ось цей каталог діє. І якщо ви берете один товар, то цей гель для душу буде по п'ятдесят гривень. Уявляєте, ось такий мега крутий гель. Тут триста, триста тридцять чи триста мілілітрів. Так, шукаємо. Може, тут швидше знайду. триста тридцять мілілітрів, так. триста тридцять мілілітрів. І ви вибираєте собі на вибір. Можете взяти чотири товари і чотири різних гелі для душу буде вам по суперціні п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, але, звісно, пам'ятайте, що якщо ви пройдете реєстрацію в мою команду, ви будете мати знижку на всі-всі-всі товари, які в нас є в каталозі. Тому вигідно проходити реєстрацію, заповняти анкету на знижку і брати собі самостійно зі знижкою. Це найвигідніше. Ну, але, звісно, якщо ви хочете купляти через мене, тому, бачите, це називає, ну, якби це цінування часу, зусиль людини, тому що треба піти на пошту, треба зробити замовлення, треба е, принести, занести, розрахуватися. Це теж все час, а будь-який час має оплачуватися. Згідні з цим, тому е, рекомендую вам настійно заповняти анкетку, і я вам допоможу зробити замовлення, допоможу вам оформити замовлення, навчу, якщо ви хочете самостійно. Але важливо, щоб ви це робили самостійно. Ось така мега класна акція, моя коробка пуста. Ось такі гарні товари я замовила собі моїм дорогим клієнтам. Рада, що ви були зі мною, рада, що ви переглядаєте. Ті, хто переглядає, не забувайте ставити мені лайки. Напишіть мені якісь гарні коментарі, що вам приємно мене слухати, що ви любите мої розпаковки. Ну, щось файне мені напишіть, або щось, або щось не файне. <laughs> Бо люди більше люблять написати не файне, ніж файне. Ну, не знаю чому, з чим це пов'язано. Тому, мої дорогі Дуже вам вдячна, що ви в мене є. Дякую моїм дорогим клієнтам, що ви в мене замовляєте. Для мене це дуже цінно. Всі, хто хоче в команду, звертайтеся до мене. Ви можете мені написати в будь-який месенджер, вони прикріплені в шапці профілі, зателефонувати за номером телефону, він теж є в шапці профілю. Можете мені зайти в шапку профілю, натиснути на анкету і пройти реєстрацію самостійно, а можете сказати, щоб я вас зареєструвала, тобто як вам вигідно. І більш детальніше про роботу, про можливості, про знижки я, звісно, розповім вам по телефону, щоб ви все зрозуміли, щоб ви могли запитати і щоб ви якомога краще скористалися зі всього. Ну, а хто хоче в мережевому отримати швидкий і такий якісний результат, пам'ятайте, що в мене є в команді чат-боти, автоматизована система, не просто чат-бот, а автоматизована система, яка не вимагатиме від вас часу. Єдине, що з вашої сторони треба, це налаштувати трафік. Все решта робиться в автоматизованій системі. Тобто це дуже круто, ви можете працювати десь на роботі і запустити трафік на вашу систему, і відповідно у вас буде йти реєстрації, у вас буде будуватися команда на автоматі. Тому от вигідно саме в мою команду пройти. Ну і пам'ятайте, що також у нас є командний сайт, де ви будете через пошук, до вас будуть приходити люди в команду. Цей сайт можете ввести собі в Гуглі ар ес Livesta і ознайомитися з моєю командою. Можливо, якщо ви аналізуєте, до кого вам приєднатися, ви можете переглянути всю мою команду. Вся моя команда теж має автоматизовану систему. Привіт! І якщо ви хочете, наприклад, ви з Тернополя хочете в команду до дівчинка, яка з Тернополя, звісно, зареєструйтеся до неї, і вона надасть вам автоматизовану систему. Якщо ви зайдете на сайт ар ес Livesta, ви з Києва і хочете бути під дівчинкою з Києва, натискаєте на її реєстрацію, заходите в її систему і отримаєте від неї теж автоматизовану систему. Там є Одеса, Львів нас багато зі Львова є, Київ багато є, хто там, Миколаїв є, з Дніпра зареєструвалася, вже буде в п'ятницю ця прекрасна леді. Тобто в нас постійно команда зростає і по всій Україні скоро в нас буде можливість приєднатися до певного лідера з певної країни, ну якби, якби <laughs> області, не країни, країни ще ні, хоча в нас є міжнародна доставка і тепер ми можемо відправляти посилки аж за кордон, в Америку, наприклад, Францію, Італію, Іспанію. Тому, мої дорогі, двері в Лівеста розширюються, і це дуже круто. Тому чекаю вас команду, все детальніше розповім при дзвінку. А наразі обнімаю, цілую, біжу я на презентацію, яка буде у Львові на сімнадцять тридцять в готелі «Лофт». Я вас чекаю.